Отака малишка до нас приїхала. шістнадцятий рік, Ауді Q сім в комплектації S-Line. На шикарних дисках, з шикарною оптикою, матричні світлодіодні фари, на максимальній практично комплектації. Ось наш S-Line. Безключовий доступ, ясне діло. Всі чотири склопідйомника. Це такий коментар буде, всі сміятимуться. Складуються дзеркала, пам'ять сидінь. Це в нас пілікає, бо працює двигун. Шикарний, просто шикарний салон. Кожа, рожа, алькантара. Пам'ять, купа регулювань, все електричне. Датчики світла дощу, асистенти поліс, асистенти утримання в полосі, зчитування знаків. У нас сто, скільки там, дев'яносто вісім пробігу. Як то його швиденько показати? Да. сто дев'яносто вісім пробігу. Така шикарна лед приборочка. Там, де ціла-ціла купа налаштувань, можна карту виводити між спідометром та тахометром, можна зробити її повністю на весь щиточок. Просто, ну, нереально все класно регулюється. Підкермові пелюсточки, перемикається все. Навігація ще сюди виїжджає, ховається, кому цікаво, виїжджає. Щоб всі бачили, хто куди їде. <laughs> Чотирьохзонна кліма. Парктроніки, ясне діло, спереду і ззаду, камери, тачскрін, дисплей. Автомат у нас такий вже цікаве виконання, безключовий доступ. Величезний підлокітничок. Тиснення на це S-Line в сидіннях. Все просто в шикарному стані. Супер автомобіль для успішних людей, скажімо так. Оброблено все алькантарою, кожна, кожна деталька, шкіряні такі модні вставочки, рифльоні. Тут кліма так само регулюється. Все чистеньке, все гарненьке. У нас S-Line чорний потолок. Вони бувають переважно в S-Line. Гарна літня гума двадцятого року.
У нас майже нові диски гальмівні, колодочок більше половини. Все ціле, добре, гарно, як спереду, так і позаду. Електрична кришечка багажнику, камера у нас так само є. Просто собі піднімається з електроприводом. Там є там якісь пару речей, але все добре, чітко працює. У нас двигун ві шість, як, в якого тяги просто нереально. Кіловати аж завертають по трасі. S-лайновський обвіз є на задній ляді, є такий гарнесенький козирьочок. Кватро. Повний привід у нас на автомобілі. Автомобіль шістнадцятого року, нагадую, з пробігом сто дев'яносто вісім тисяч. І такий шикарний автомобіль. Трьохлітровий дизель, автомат і суперкомфортний автомобіль. Матричні фари, які вже вирізаються, е, самі перемикаються на ближнє дальнє, вирізають шторочкою е, в потоці. Активний дистронік. Все дуже шикарно, дуже модно. І на неї, ясне діло, відповідна ціна. А ціна у нас на цей автомобіль сорок три тисячі доларів. Вона вже розмитнена, сертифікована, повністю готова до експлуатації. Як то кажеться, кого зацікавить, будь ласка, дзвоніть, телефонуйте. Автомобіль тільки як тиждень в Україні. Прямо з Німеччини, як то кажеться, з-під е, німецького діда-пенсіонера, <laughs> як часто жартують, але машина нереально крута і нереально комфортна. Ну, ясне діло, на що вказує її прайс, то так вона і їде. Супер тачка за немалі гроші. Як завжди, пробіжимося по фарбі, по автомобілю, щоб вже, як то кажеться, знати, що, де і як. Алюмінієві у нас капоти, крила, і двері, і вся вона алюмінієва. Половина пластмасова, половина алюмінієва. Бачите, пишуть non-ferrum. Майже вся алюмінієва машина. Ну, в плані кузова так вся. У нас є одна фарбована деталь, то у нас є переднє праве крило. Робилось воно в Німеччині на офіційному дилері Ауді.
Оце крильцо у нас міняне. Як бачите, б'ється воно дуже мало. Воно оригінальне, замінене на Ауді в Німеччині. Отак б'ється оригінальна фарба. До сто п'ятдесят — сто шістдесят. Отака тачка, друзі. Кого цікавить, дзвоніть, телефонуйте. Будемо кататися, робити всі тест-драйви. Як завжди в Ауді все зашито, все закрито, нічого не видно. Видно тільки край турбіни і більше нічого. Кому треба буде, то все будемо дивитися, перевіряти. Паливний фільтр тут просто як на тракторі. Здоровезний. Ну і двигун у нас іде на двісті кіловат, не такий вже й маленький. Карта у нас виводиться на весь дисплей. Дуже видно майже при всьому діапазоні керування кермом. Дуже гарно все. Як спідометри, так одометри, все видно. Можна міняти налаштування. Можна так залишати. Можна включати маленьку карту. У нас є адаптивний круїз-контроль, навігація. Можна керувати прямо з руля, є асистент поліс утримання, є, ясне діло, автоматичне світло, туманки, датчики дощу світла, зчитування дорожніх знаків, камера заднього огляду, передні задні парктрони.
Тачскрін дисплей. Тут перемикач на мапу можна зробити, щоб було гарно видно, більше, менше. Масштабність міняється. Дуже чіткий, чітко виражені всі карти. Два ключика з безконтактним доступом, безключовим. Старт-стоп. Кермо просто в ідеалі. Ну що ж, друзі, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Все, що знаю, все розкажу. Супер тачка за немалі гроші, але для успішних людей. Підпишіться на канал, ставте лайкоси і до нових зустрічей.